Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran, вісімнадцятий рік, двісті сорок одна тисяча пробігу, два і нуль дизель на автоматі, ціна сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Салон на тканині, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника, а я покажу поруч свіженький Renault Grand Scenic в гарному кольорі. вісімнадцятий рік випуску, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель на автоматі, без підфарбувань, ціна шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. Салон на тканині, клімат-контроль, підігріви, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, двісті тридцять сім пробігу, не фарбована, не бита. Ціна одинадцять тисяч, один і шість дизель на механіці і повністю обслужений автомобіль. Контакти є. Так, на жаль, зачинено. Значить, є клімат-контроль, салон на тканині. Так, поруч бачу ще два мінівени. Зафірка і Grand Scenic, зараз покажу. Так, Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу, один і п'ять дизель на автоматі, сім місць, ціна договірна. Потрібно уточнити. Контакти для уточнення інформації бачимо.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч Зафірку. Opel Zafira B. По опису це одинадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, ціна договірна, один і шість бензин на механіці. Контакти є. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок чотири пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць, ціна дев'ять дев'ятсот. Контакти є. Так, по салону це комбінований салон, бачу. Клімат-контроль, парктроніки. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. Так, по опису це у нас дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сім місць, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят. Контакти є. З клімат-контролем, з форкопом та парктроніками. Opel Zafira B. Це є дев'ятий рік, один і сім дизель з механічною коробкою передач, ціна шість п'ятсот. Контакти нуль шістдесят шість дев'яносто п'ять сімдесят три шістсот. Шкіряний салон. Покажу ближче, відчинено. Клімат-контроль. На оригінальних дисках з парктроніками. Volkswagen Touran. Туранчик восьмого року, сто дев'яносто вісім пробігу, один і чотири бензин на механіці в рідній фарбі з рідним пробігом. Ціна шість шістсот. Зараз запитаюсь контакти. Підкажіть, будь ласка, контактний номер телефону.
Так, без проблем. Е, Пишіть, чи як нуль шістдесят шість п'ятдесят один двадцять сім нуль два один.
нуль шістдесят шість п'ятдесят один двадцять сім нуль два один. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію.
Буде ще торг.
Є форкоп, торг присутній.
Renault Grand Scenic. Так, по опису. Це п'ятнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна вісім сімсот. Контакти є. Це салон комбінований і є клімат-контроль. На оригінальних дисках. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте, ще покажу спереді комбінований салон. Мультикермо, круїз-контроль присутній. Більше інформації уточнюйте за телефоном. Peugeot п'ять тисяч вісім. десятий рік, двісті сімнадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, сім місць, ціна сім дев'ятсот. Контакти є. Покажу по салону. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic чотирнадцятого року випуску, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробігу, один і п'ять дизель з механічною коробкою передач, це офіційний автомобіль, дев'ять двісті ціна, контакти бачимо є. Opel Zafira, це десятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, один і сім дизель, сім місць, ціна шість дев'ятсот п'ятдесят. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Туранчик п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят пробігу, один і шість е, дизель, мабуть, та, на автоматі, ціна дванадцять п'ятсот. Є контакти до власника. Покажу по колу. Так, заглянемо по салону. Добрий день, покажу по салону. Є клімат-контроль, бачимо. Автоматична коробка передач, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте, нададуть вам повну інформацію. На таких дисках цікавих з форкопом. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятого року випуску, сто двадцять одна тисяча пробігу, два і нуль дизель на автоматі з оригінальним пробігу, ціна тринадцять вісімсот. Контакти бачимо є.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. дванадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу. один і шість дизель на механіці, ціна вісім п'ятсот. Контакти є. Салон комбінований. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic другого покоління. дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, два і нуль бензин на механіці, ціна п'ять шістсот. Контакти бачимо. Автомобіль Швейцарії з клімат-контролем.